Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, Assassin's Creed II. Продовжуємо. Залишилось, коротше, все. Я позачищав всі райони, всі міста. <laughs> Все, що можна було зачистити до основної сюжетки, я зачистив. Залишилось у нас гробниця в Форлі. Ось оця. І це буде четверта, начебто, ця, який медальйон, оцей, який нам потрібно буде вставити в свою колекцію, щоб добратися до цих, до обладунків.
Вот идет Джованни Синьоре, что битву за нас ведет. Он будет отважно сражаться со стражей и кулус им надерет.
Не защищайте этого разбойника! Он вовсе не герой!
Пришел к нам Иль Кампионе, мы будем радостно петь.
Он убивает всех подряд! Просто ради забавы!
Он стражу накажет за... Неужели моя песня так ужасна?
Бабло рішає. <laughs>
Внимание, путники! На дороге в Болонью замечены разбойники. По слухам, это наемники-гасконцы.
Це не я.
Будьте осторожны!
<laughs> Це не я. Так, пішли.
Приносите им вино или совершайте...
Пішли, будемо добувати, здобувати ту штуку.
Мои товары даже лучше, чем миланские. У меня самые модные вещи.
Мені цікаво, де знаходити оті мальовки, як вони називаються. Графіті, коротше, де знаходити я... Що за музика? Це музика те, що я підходжу близько до цієї, до гробниці. Мальовки оці, які графіті, щоб я міг зібрати всі їх. Тихо, обережно. Тихо. Заходь. Це буде четверте, потрібно буде ще потім дві знайти. Благо, що їх не дуже складно шукати. Ну, в принципі, їх взагалі не складно шукати, вони просто з'являються. Бігаєш по місту, вони з'являються. Так. Водичка. Окей. Тут я зрозумів. Напевно. Проникніть в Рока-ді-Равелдіно і знайдіть печать асасіна. Окей. На що я відмивався, ото 500 з цих флоренів скидував? Скажи мені, будь ласка. Цей плащ тут не діє. Та добре. <laughs> Нема там нічого. Пірнай. Йдіть до сторожки, іду.
Оп. Так, тут куди? Тут потрібно якось нагору. Ага. Так, і сюди. Окей. А тут? А тут сюди. Так, а отут, ага. Окей. Так, тільки не падай. Не хочу по 10 разів туди-сюди ходити. Крути. Та крути, кажу. А... Навіть так. Тобто мені швидко потрібно? Це щось новеньке. Так, побігли. Окей. Сюди можна вилізти. Напевно. Коротше, туди можна вилізти, там щось дзвонить, я вже чув. Залізь. Та відпусти ж... Ну, бляха, диви на неї. Відкривай. Та чумайдан відкрий. Це, напевно, сама проста була секретна <laughs> область. Так. Тут що ми маємо? Тут я можу заплигнути туди, а толку... Типу, пофіг, можна було і пішки пройтись. Так, тут, напевно, просто тільки сюди. Там зачепитися нема за що, там стіна, бачу, кудись можна. Більше я не розумію, куди. Якщо я сюди стану. Там воно прийдеться лазить, да? Чи ні? Ну тут я, чесно кажучи, не розумію, куди. Можливо, під цею, під рішоткою проповзти. Ага. Під водою тут ще можна плавати. Оце я більше всього не люблю. В таких іграх ще й під водою плавати. Так. Та куди ти поліз? Блін, ну я ж туди натискаю, ну переплигни. Диви. Отак. Контрольна точка, дякую. За контрольну точку. Куди мені плигать? Нащо ти зліз? Дурачок. Отак.
Оп. Давай, хамелеон долбаний. Ну, плигай. Стражників до чорта. Ти залазить будеш? Так, тихо, хапай. Та я зрозумів, що їх тут багато. Мені ж на мапі видно. Вони, типу, одне одного будуть палить чи як? Хай палять. <laughs> Мінуснувся один. Так, а куди ти заліз? Там воно можна. Тут я не пройду. Коротше, мені сюди потрібно злазить, вилазить. Тихо, куди пішов? Валяйся мовчки. Можеш сюди підійти? Ні? Отак. Спатоньки. Так, нагору. Нагору, нагору, нагору. А, сюди, типу? Ні. Ага. Тут можна було і пішки пройтись. Ця двер не відкривається?
Куда он подевался?
Та я тут, заходь сюди. Тут можна залізти якось.
Черт, скользкий гаденыш.
Ага. Та куди ти пішов?
Экколо! Я его не вижу! Я вижу его!
Вилазить будеш?
Куда он делся?
Ай! Ти нащо сплигнув?
Куда? Черт! Вперед!
Все. Бляха, вилазь. Трошки пошуміли. Це потрібно... А, це світло просто пробивається. Так, я тут заплутаюсь. Я правильно заліз чи неправильно? Напевно, неправильно. Сюди потрібно. Тихо. Де звенить? Десь на горі.
Якось отуди потрапити потрібно, а тут решотка закрита. Повинен бути або якийсь рычажок, або щось. Тут нічого цього нема. Можливо, тут доски оці можна Да ну сплигни, ну що ти робиш? Не виломуються ці? Нащо ти сюди заліз? Сюди можеш залізти? Тихо, на двері можеш вчепитись? Ні. Це не руйнується. Окей. Так, звідти я прийшов. Нічого не розумію. Двері скрізь зачинені. Мені потрібно потрапити якось нагору. Ну, тут я навряд чи запригну. Ну. Окей. Звідси він не заплигує. Коротше, мені здається, потрібно... Так я ж звідси приліз тільки ж. Здається, чи ні? Там вихід. Там вихід. Нічого ця штука не дає. Ну тільки туди я бачу варіант запригувати, більше ніякого. Ну тут балок дуже багато. Ну от що ти сюди полетів? Диви, дзвенить. А, на щит може. Диви точно. Так, тут також на час. Тільки не кажи, що мені дві штуки на час потрібно відкривати. Ну. Потрібно встигнути проплигати. Жесть. Окей. <laughs> Я зміг. Я це зміг зробити. Якщо я впаду, то знов цей цирк потрібно буде повторювати. А це на вихід, та? Ти будеш крутить, ні?
А, це тут прохід відкриває. Тобто, щоб мені туди потрапити. Ну, давай. Мені здається, я не встигну. Потрібно знов так же само. Спочатку цю опустити. Не встиг би. Давай ще раз. І зараз біжимо. Оп. Хорош. Окей. Так, сюди. Ти будеш лізти? Він не хоче лізти. Ох ти, Вася, бля. От скажи мені, нащо він вчепився отам за той блядь, балбесіну, якщо він не хоче переплигувати нікуди. Я вже забув, куди мені потрібно. Сюди, правильно? Правильно, на щит мені потрібно. І там щось дзвонить, і, типу, я не розумію, де воно дзвонить. Типу, десь там. Ну. Так, сюди, сюди. Окей. Так, добре, встиг. Тепер тут. Та давай. Окей. Добре. Туди я явно не доплигну, мені потрібно на щит. Напевно, чи ні? А на цю... А, хоче, може ходити. Ти бачив, минулого разу він за це чіплявся, я намагався... Коротше. Тупенько тут трошки зроблена оця система. Але вже приходиться миритися з тим, що є.
Так, окей, сюди я добрався. Та досить мені цих... Я і так бачу. Можливо. О, починається. Я не хочу з ним битися, а я його ніяк не обійду. Вірніше, його обійти можна, якщо знати шлях, куди і як пригати. А поки я знайду, куди як пригати, то прийдеться його зарубати. Куди ти? Ага. Підійди.
Вон!
Тихенько. Чо ти вопиш? Не вопи. Тут скрізь зачинено. Тут я не пройду. Відповідно, мені в будь-якому випадку потрібно сюди. Ага. Зараз мене спалять.
Знакомое лицо. Экколо, тебе не уйти!
Я й не збирався. Уходить. Так, тут нема нікуди. І тут нема нікуди. А тоді куди? Тут коні ще ходять. Я ж в вежі. Що роблять коні в вежі? Звідси я прийшов. Відкрийте двері, будь ласка. А, мені вниз потрібно злізти. Хто би це знав? Чик. <laughs> Корм для конячок.
Зачем этот капюшон?
Нащо ти виліз? Цікаво, а оцього можна так затаскати чи ні? Ну його явно не вийде вбити от таким чином, як з ножа просто. Прийдеться битися. Я, звісно, спробую, чекай. З ядом. Точно. Ні, давай. Отак.
Я знаю его.
Тихо, тихо. Те, що ти знаєш, нікого не хвилює. Оп. Здохне від яду. Погано, чуваку. Та чувак, сядь, посидь, бо впадеш, буде гучно. А тут така акустика, що у мене в ушах буде дзвін стоять. <laughs> Да, скажений, давай, давай. Ти довго будеш ще крутитися? Бик здоровий.
Нарешті. Все, дорога вільна. Оп. Чи добить тебе? Добив. Де ота цей сейф? Скринька. Незрозуміло. Напевно, тут десь є таємний хід. Тихо. Залізь. Сюди. Оп. Оп. А, мені сюди і потрібно було. Блін, я думав, я скриньку ту знайду, те, що дзвоніло. Почекай. Потрібно подивитись, де воно, що воно відкриває. Так, по цій балці потрібно буде лізти, окей. Все одно я не зрозумів. Знов таки, тут щось на час піде. На час пішло. Так, сюди. І що? Опана. Зрозумів, в принципі, часу має вистачити. Куди ти плигаєш? В принципі, часу має вистачити. Сюди. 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 Та давай швидше. Оп. Добре. Коротше, провтикав я. Я не знаю, де той сейф, я не бачив підходи. Ну, не сейф, а це. Скрита область. Я просто туди входив, ну, жодних не бачив. Там все було замуровано. Але воно щось... А можливо, оце якраз і звеніло. Просто воно якось кімната поряд. Чи типу внизу якось. Можливо, це воно і є. Так, це є. Ще сундуки є, нема. Є рычаг, щоб вийти, я так розумію.
Чи то я вже придрочився, так наловчився трошки до цих попригеньок. <laughs> Вийдіть через потайну двері. Так тут же рычаг є. А, чекай, це те ж саме місце, через яке я заходив. Я можу, типу, повернутися, щоб спробувати знайти той чемоданчик. Чесно кажучи, немає жодного бажання плутатись тут. Можливо, там не дуже складно, я просто не помітив. Якщо помітив, пиши в коментарях, на якій секунді це було. Хвилині, секунді. І... Ну, просто щоб знання було. Де я провтикав. Буду себе потім карати за те, що блін, скажу, ну я ж бачив, ну дійсно, ну там потрібно було. Я ж бачив, чому я не звернув увагу, блін. Ніхто уваги взагалі не звертає, що чувак вилазить з цього люка. Все. Все.
Благородные цены для благородных людей.
Мені потрібна хілка.
Подходите, друзья! Сегодня у
Давай я зроблю отак.
меня свежие пиявки!
Та які піявки, дай мені хілки. А, лікуватись не потрібно. Так, поповнити. Купити. І яд. І яд потрібен. Наповнити, купити. А в мене 5 ядів? Я гадав 3. А, то 3 в мене цих бомбочок. Ти наповнювати будеш? Купить. Прийнять. Назад.
Выздоравливай, друг. Прощай.
Обов'язково. Прощавай. Я б ще поремонтуватися зайшов, але мені здається, то таке. Пішли, коротше, я, напевно, збережуся там біля цього. Оці завдання, 11 тисяч флоренів в сундуки. Я можу, в принципі, повернутися в маєток. Якихось картин купити. Скільки це буде? 24, майже 25 штук. Я з оцими штуками так і не розібрався з завданнями. Вони з'являються постійно, чи є кінцева кількість цих завдань? Якщо є кінцева кількість завдань, то я б їх, чесно кажучи, доробив би всі, щоб просто знати, що я зачистив територію. Як мені вийти звідси?
Угу. Ну, я типу правильно йду. Я маяком просто візьму оце. Не сюди. Я б доробив би ці завдання, якби вони були кінцеві.
Мои товары даже лучше, чем миланские. У меня самые модные вещи.
Оце принеси, подай, обжени мене, перенеси листа комусь.
Тебе нужна медицинская помощь?
Ні.
Здесь продаются только лучшие товары.
Не потрібна мені медична допомога, вже все зроблено.
Если вам
От там п'яний якийсь валяється. От п'яному тому потрібна медична допомога, там йому потрібно витверезлювати, здати його. Або хоча б на крайняк розсольчиком відпоїти. <laughs> Ну, мені подобається насправді оці завдання виконувати. Вони такі нескладні і цікаві інколи. Вбити там якісь кілька цілей, щоб тебе не помітили. Починаєш вигадувати, як її вбити ту ціль, щоб тебе не помітити. Починаєш використовувати оці всі навички, які є, оці монетки, туман, оце коль, щоб типу тебе не засікли, просто кольнув і відійшов відразу в сторону, щоб ніхто не бачив, що перед тобою там, типу, ну, після тебе труп впав. Це прикольні місії. Набагато більше мені подобається, ніж місії в першому Assassin's Creed. Маю надію, що місії в Assassin's Creed 3 будуть ще краще. Я б міг би тут би зберігтись би. Флоренція. Мене, напевно, тут не збереже. Ну, прийдеться, значить, бігти знов сюди. Відпусти. Давай тоді ми отут завершимо. Чекай. Це четверта печатка. Ну, я не бачу сенсу. Тобто, по одній бігати туди-сюди відносить, немає сенсу. Тому закінчимо на цьому поки що. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.